Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Педро Нету прибув до Лондона. Медичні тести призначені на суботу для нового гравця Челсі. Нету підпише контракт, дійсний до червня дві тисячі тридцятого року, плюс опція на наступний сезон. Було б божевіллям, якби Артета наполягав на тому, щоб Арсенал підписав Михайла Мудрика зі знижкою. Ви ж відчуваєте це в повітрі? Окей, переходимо до ще однієї теми, яка з'явилася на просторах Твіттера учора, після обіду. Нагадаю, що напередодні низка інсайдерів, серед яких і авторитетний Фабріціо Романо, поширили інформацію про те, що лондонський Челсі домовився про угоду щодо вінгера Вулверхемптона, португальця Педро Нето. І сума начебто різна озвучувалася, але це п'ятдесят чотири мільйони фунтів стерлінгів. І вже на даний момент, от заглядав перед нашим записом випуску, вже пишуть, що Нето прибув до Лондона. І сьогодні, в суботу, він має пройти медичні тести і підписати із лондонським клубом контракт до червня дві тисячі тридцятого року. І тут забили на сполох фанати Михайла Мудрика, персональні, які вболівають за лондонський Челсі, а також за талант українського вінгера, бо пишуть наступне, що Енцо Мареска просто втомився пояснювати на тренуваннях і вкладати в голову українцю, як потрібно діяти на футбольному полі, і просто вирішили підписати йому заміну. Є ще інша когорта фанатів, які пишуть наступне, що насправді це не заміна Мудрику, а це альтернатива Рахіму Стерлінгу. Але як би не було, Педро Нето може зіграти і грає лівому фланзі нападу, і це точно конкуренція як і Михайлу, так і Рахіму.
Стерлінг, по суті, на цих зборах він теж лівий вінгер підміняв <clears throat> Мудрика або ж виходив замість нього в основі, тобто <laughs> це не суперечить один одному. Безумовно, він може десь на позиції Мадуеке зіграти Нето при потребі, тобто це розширює діапазон, але знову ж там і праворуч може і Палмер зіграти, тобто це і навіть і ймовірніше, що все-таки буде правого вінгера Палмер основного грати, а відповідно це підсилення на місце лівого вінгера, тому що ні Стерлінг, ні Мудрик не переконали Мареску, і це логічно, тому що <clears throat> Мареска, він, в принципі, в нього який футбол, він ставить, намагається ставити щось схоже, як грає Сіті Гвардіоли і Арсенал Артети. Перегруз в центрі поля, тільки що в них там, в згаданих тренерів, це такий собі периметр, новий штрафний майданчик в центрі поля, де фланговий захисник зміщується в центр і до опорника, а поруч баражують футболісти, які відкриваються між лініями атакувального спектру, то в Марески це зміщується більше на фланги акцент, і виходить так, що центральні вісімки, центральні півзахисники, вони йдуть на лівий фланг і на правий, для того, щоб створювати можливість ізоляції для вінгерів і щоб були постійно ситуації два проти одного на крайніх захисників. І, відповідно, ці речі з, мають допомагати саме вінгерам Наближатися до хороших атакувальних позицій, створювати моменти, або ж пробувати самим і постійно тероризувати фланги суперника. Намальовки цього ми побачили дуже яскраво, як це працює, як це розуміють тактично. І Рахім Стерлінг ліворуч, і Ноні Мадуеке праворуч. Вони і забивали, вони і створювали, вони вривалися в штрафний. Ця ізоляція їм дуже допомагала. Чомусь це не допомагало Михайлу Мудрику. Спочатку вирішив вже від біди Мареска перевести навіть на правий фланг, можливо, правим вінгбеком його зробити. Тобто, щоб була така роль, що він буде десь допоміжним, і що він буде не навіть не самим вінгером, але що він буде там розігрувати з глибини. Це не пішло. Потім зміщення до ближче до чужого штрафного теж не пішло. Постійно, ну, скажімо, як є питання до того, як деякі флангові захисники цей, це, це перевантаження, яке хочуть бачити Мареска, використовують і роблять. Так само от Мудрика, ну, великі питання до інтерпретації. Він дуже відстає в цьому, в цій навчальній програмі, в опанованні навчальної програми, ну, навіть порівняно зі Стерлінгом і е, Мадуеке. А крім того, е, Педро Нето дає дуже великий об'єм пресингувальної роботи. Тобто це те, що е, най, приблизно на одному рівні десь е, Стерлінг і Мадуеке, хоча вони мені трошки активніші все одно у відборі, ніж Мудрик. А всіх трьох, ну, на голову вище Нето, якщо йому здоров'я заважає. Це єдиний момент, який десь трошки дає сумнів, тому що більше двадцяти матчів за сезон в А П Л він не зіграв в останніх чотирьох сезонах. Постійно то е, підколінне сухожилля його турбує, то ще якісь травми. Е, з, ну, з тим інтенсивним футболом, який демонструє Нето, який тягнув, по, по суті, на собі вовків Вулверхемптон, щоб там не вилітала команда в минулих сезонах, то зрозуміло, що це, що це буде. Там була важка травма, здається, і хрестоподібний зв'язок, через яку він пропустив Євро і дві тисячі двадцять першого року, і через яку він загалом багато місяців відновлювався. Але він повернувся і повернувся, насправді, можливо, ще сильнішим, який був до того, більш таким індивідуалістом він був. Зараз він, насправді, <clears throat> дуже командний гравець. І якщо подивитися всі метрики статистичні, то порівняно, порівнюють Стерлінга, Мудрика і Нету. І, і біда в тому, що Мудрик в жодній по, за атакувальними якимись показниками, за відборами, за пресингувальними діями, за гостротою моментів, створених і тих, на яких він опиняється, не перевищує ні Мудрика, ні Стерлінга, ні Нету. Це велике питання. І зрозуміло, що ця статистичність, вона просто дуже добре віддзеркалилася в спарингах. На жаль, З одного боку, Михайло приємно вразив тренерський штаб, що він при-, приїхав, скоротив свою відпустку, пожертвував якимись своїми канікулами, додатковими днями, щоб попрацювати з командою, але це нічого не дало особливо, тому що Мудрик дуже відстає в тому плані розуміння тактичних побудов і того, що очікує від нього Мареска. І він постійно так дуже найбільше, от всі говорять англійські ЗМІ, що найбільше індивідуальних інструкцій і захисного плану, і атакувального саме Мудрику. Але щось не йде, не знаю, чи перекладачі, чи там рівень англійської не дозволяє порозумітися, чи, можливо, якийсь акцент Марески там не той. Ну, всі розуміють, ми бачимо, що по-інакшому там стали грати, значно частіше опиняється в небезпечних позиціях в штрафному і Стерлінг, і Мадуеке. А в Мудрика цього нема, тобто в нього знову якийсь абсолютно і тотальний вільний художник, і ну, на позицію вільного художника вже теж зайняте місце там Палмером, тому складнувато це буде насправді зробити, складнувато буде бачити Мудрика основним, і це безумовно, якщо прийде Нето, а Девід Орнштайн з The Athletic, ну це такий трошки авторитетніший інсайдер, ніж Роман, який повідомив першим, що вже домовлено всі трансферні речі з Вулверхемптону, шістдесят плюс три мільйони бонусів в євро. І чому авторитетніше? Тому що він, як Роману, не підбирає чужі інсайди, не видає за свої. А, а він саме, саме видобуває їх і, і здобуває інформацію. Е, то він же, ну, насправді, ще вчора про це оголосив, і сьогодні дійсно медичні тести, тобто якщо не виявлять на медогляді якоїсь проблеми в Нето, то це буде насправді дуже таким черговим тривожним дзвіночком для Мудрика, що все-таки Мареска не розуміє, як працювати з Мудриком в тих темпах, що вже наближається А П Л, і нам вже треба з першого туру вигравати, або принаймні виглядати гідно, а, а з Мудриком ця команда явно виглядає слабше. І це велика проблема, і це питання того, що, можливо, просто потрібно буде набагато більше часу. Можливо, якщо Мудрик навчиться, якщо він випливе з цієї важкої ситуації, то він буде вже основним, а Нету переведуть на правий фланг, скажімо, Палмера в там центр. Всі ці перестановки можуть бути, але ну наразі перспективи Михайла — це навіть вже не другий, можливо, лівий вінгер, а й третій. І тому, коли він буде виходити на заміни, або коли він буде виходити в старті там на кубкові турніри, то йому доведеться впрягатися швидше, йому доведеться з лави запасних вчитися, дивитися, як інші футболісти діють, і показувати. Тому що, ну, і мене навіть насправді отут мене здивувало неприємно, чому Мудрик не може якісь ці прості речі вловити, чому він цього не показує на полі, що не так. Ну, таке враження, що просто людина цілий сезон ото провела, можливо, замало відпочив і десь трошки не перезавантажився. Можливо, якісь ще проблеми, щось з, зі здоров'ям. Ну, це, це, це дуже дивно виглядає, що Мудрик просто, ну, от реально як абсолютно сирий проект, як постійно про нього фанати Челсі говорять, і ця сируватість – це те, що Мареска не може, не має часу з цим бавитися, ну от геть так тотально, тому що з нього будуть питати за результати. Він розуміє, що з обороною поки що не все відлагоджено, з, відповідно потрібно від атаки очікувати того, що буде перекривати ці всі речі, якісь десь будуть привози, десь будуть проблеми. А з Михайлом в атаці це, цього не буде. В всіх там моментах контролю м'яча, якось розуміння, футбольного ай к'ю, входжень, штрафний, прострілів, створення гостроти, він поступається Педро Нету. І якщо це дійсно не на позиції правого, а я не, не, не бачу, чому це на позиції правого вінгера, тому що проблеми саме на лівому фланзі атаки в Челсі, то це все дуже, дуже серйозно і дуже сумно.
І, до речі, про пресингову роботу. От сьогодні зранку переглядав, що пишуть аналітики, і не лише аналітики, а фанатські пабліки Челсі. І в Твіттері наводять нарізки просто із Педро Нето, як він пресингує. І ця людина, в принципі, не зупиняється. Якщо м'яч пішов від гравця, він віддав пас іншому футболісту, партнеру по команді, Нето переключається на нього і далі продовжує тиснути на футболістів. І, якщо не помиляюся, це був матч проти Манчестер Юнайтед. Він пішов відразу так на п'ятьох гравців червоних дияволів. Фізичних кондицій в нього точно достатньо. І повертаючись до Енцо Марески і проблеми в лондонському Челсі, то були коментарі від італійського фахівця щодо проблем в захисті. Він стверджує наступне, що моя робота полягає в тому, аби знизити цю саму лінію захисту, бо занадто високо грали. В... Не він не казав, що при Маурісіо Почеттіно, але зрозуміло, при кому йдеться про минулий сезон, і тому він хоче опустити цю саму лінію оборони, щоб не було привозів. Але, як бачимо, поки що не вдається, зважаючи на контрольні поєдинки, які проводив Челсі в рамках американського турне, бо там просто якісь божевільні були незрозумілі дії, особливо від Бадіашиля, і навіть також привозив Кайседо. І щодо Михайла Мудрика, найголовнішої теми в цьому блоку випуску, почали, почали писати, перепрошую, в Твіттері фанати лондонського Арсенала після того, як з'явилася інформація про Педро Нето. І стверджують наступне, що Мікель Артета може повернутися до варіанту із підписанням Михайла Мудрика, цього разу зі знижкою. Наводять у приклад оцей от трансфер Нето, але й постять скріни із сторіс інстаграму Михайла Мудрика, коли він наводив світлину, де поруч стоять Мікель Артета і Де Дзербі, і він писав, що це найкращі тренери світу. Але мені здається, що цей трансфер практично нереальний. Не трансфер, а ймовірна оренда, але хотілося би мені особисто, щоб в наступному сезоні Олександр Зінченко, який е, хотілося би, щоб він був основним лівим захисником е, лондонського Арсенала, віддавав свої фірмові лівою ногою лонгболи не на Мартінеллі чи Тросара, а саме на Михайла Мудрика. І в Михайла точно більша швидкість, е, ніж бразильця чи в бельгійця.
То такий провідний інсайдер, який і має певну інформацію з клубу, мо Арсенал, він стверджує, що ви можете там своїми блискавками метати в мене і хейтом, і ще там чимось. Мені байдуже, він за те, що може бути цей варіант з переходом Мудрика, і він не проти цього. І насправді дуже багато впливових твіттерських акаунтів арсенальських, які пишуть про Арсенал з величезною кількістю в десятках тисяч підписників, і навіть в сотнях, вони почали в один момент просто заряджати це таке ІПСО про Мудрика в Арсеналі, і хто знає, можливо, дійсно щось в цьому є. В плані того, що все-таки ми пам'ятаємо, хто його хотів, його хотів Еду, директор по трансферу, головних, головний такий провідник ідей Артети, який просуває десь якісь такі трансфери, навіть як керівництво здається сумнівні, типу Калафіорі, там, скажімо, і так далі, де в, в оборону підсилення лінії, яка є одною з найнадійніших не тільки там в команді, а й загалом в АПЛ, і в топ-чемпіонатах, і в світі. І це, це людина, яка має свою візію, і який як візіонер він може щось побачити в цьому проєкті Мудрика і спробувати втерти носа, тому що це була дуже неприємна іміджева історія, коли Челсі таке враження просто, щоб десь образити, щоб, ну, там не було особливої там потреби саме в Мудрику, саме за такі гроші. Вийшли в історію, де Арсенал його тільки насправді вів весь шлях. Арсенал вже домовився, в принципі, про базові якісь принципи угоди з Шахтарем. І в останній момент, щоб показати свою велич, не знаю, що, що прийшли нові всесильні, всемогутні власники, які можуть витрачати скільки завгодно, їм нічого за це не буде. І в тих клубів, які, здавалось би, вище в ієрархії, вони можуть їх просто обходити і намагатись нібито так принижувати, потім потролити. То тут є можливість така насправді помститися і показати, що ви, окей, ви його забрали, ви його забрали за великі гроші, ми заберемо за менші, але ми з нього зробимо людину, а ви з нього гравця не змогли зробити, ви його навпаки зробили набагато слабшим. Тобто в плані якоїсь такої візії, в плані того, щоб зробити цей реванш проти Челсі, це, цей проект має право на існування, хоча, звичайно, це ризиковано і зрозуміло, що навряд чи Челсі віддасть за дуже е, меншу суму, ніж сімдесят мільйонів євро гарантованих оплачених. Е, Не знаю, там, як з орендою, ну, оренда навіть більш реальна, напевне, ніж, там, скажімо, тридцять п'ять мільйонів якихось трансфер. Але для певної глибини на цій позиції, на, для того, щоб все-таки е- створити якісь передумови для іншого футболу, тому що, ну, так як Мудрик, напевно, точно ніхто не, не біг би в Арсеналі настільки швидко, в, там, як мінімум, ці якісь контратаки і так далі. Е- То для створення нової варіативності цей гравець міг би пригодитися, і я думаю, що Артета теж міг би його вмонтувати. Ну і, в принципі, для самого Мудрика, напевно, не було би такої, такого тиску, тому що той тиск в якого там вже третього сезону в Челсі при таких затратах, при такій малій продуктивності, це одна справа. Коли ти просто приходиш в команду на місце, всі розуміють, на місце ротації, тобто ти не претендуєш на основного, тому що є прекрасні там Мартінеллі і Хаверц дуже добре готові, є е, Тросар, є, є, є кому зіграти на цій позиції абсолютно точно. І ти просто приходиш для того, щоб додати, додати глибини складу, е, який, в принципі, потребує цього, тому що знову претендуватиме на найвищі місця в, і в А П Л, і в Лізі чемпіонів спробує дійти якнайдалі. Ну і кубкові турніри хочеться, звичайно, теж якийсь трофей, можливо, взяти. Тому чому ні? Чому, чому б Мудрика? Я думаю, в нього якось зараз, якщо так подивитися, що в нього, де в нього би реальніше вийшло, хоча б щось показати і хоча б якісь любов фанатів заслужити, то я думаю, навіть в Арсеналі це точно було б ймовірніше і реалістичніше, ніж в Челсі.
Ну і власне нагадую історію із Каєм Хаверцем, який перебрався із лондонського Челсі до іншої столичної команди. Йдеться про Арсенал. І на початку сезону казали, що в німця нічого не виходить, а після завершення практично чемпіонського сезону, перепрошую, що е, тавтоложу, але Кай Хаверц вийшов із коментарем таким колючим для фанатів синіх і сказав, що абсолютно не шкодує, що продовжив свою кар'єру, пов'язав свою долю із гармашами, бо він просто не уявляє, що б відбувалося, якби він знаходився от в теперішньому лондонському Челсі, яке абсолютно вже не перший сезон перебуває в стані хаосу, коли босами з цього клубу стали американські власники, йдеться про Тода Буелі. Це був Тарас Котів, а також був Юра Гаврищак, і я ще не згадав наприкінці, що ми обговорювали також ймовірний перехід оренду Михайла Мудрика до лондонського Арсенала, про що пишуть самі фанати та інсайдери.